Ну що, друзі, знову зібрали новеньку переломку від компанії Forte, 195 модель. Це дизельна переломка на 15 кінських сил з двома коробками наперед і назад, тобто це повнопривідна переломка. Може бути передньоприводна, може бути задньоприводна, може бути повнопривідна. Щеплення в нас зворотнього зв'язку, тобто спочатку вмикаємо передачу, тільки потім натискаємо щеплення. Також воно дубльоване ще ось тут позаду. На восьмих колесах. Чому переломка, нагадую, тому що переломується по центру, коли ми повертаємо кермо. Щоб нам фрезувати, треба поставити замість колес фрези, які йдуть в комплекті, позаду ґрунтозачепи. Запитували, чи можна навпаки. В принципі, все як ваша душа забажає, але виробник говорить, що ефективно буде, коли спереду фреза, а позаду йдуть ґрунтозачепи. До речі, говорили про те, що це небезпечно, тому що нібито нога може спроснути в фрезу і перерубає, там щось буде м'ясорубка. Такого не станеться, пояснюю чому. Тому що якщо ваша нога, ось ваша нога, ви їдете, спорсає сюди, щеплення відтискається і все, трактор не їде. Тому не вийде так зробити. Якщо вас цікавлять такі тракторці, доставляємо техніку по всій Україні. У нас присутнє і кредитування. Це бюджетні тракторці, вони найдешевші з усього, що можна собі придумати, але набагато крутіше і комфортніше, ніж важкий мотоблок. Тому номер телефону під цим відео.